Так, доброго ранку, друзі. Приїхали ми на наше поле, де у нас посіяна еліта пшениці. Будемо сьогодні планово вносити друге підживлення, будемо мішати фунгіцид, інсектицид, стимулятор роста і мікродобрива. Так, трошечки нас відволікають, адже зараз іде в нас і посівна, і обризкування, і внесення гербіцидів, і кожному треба допомогти, розказати, що за чим робити. Ну, коротше, робота йде. Вихватили пару хвилин, зараз запишемо відео, що ми будемо сьогодні робити. Так, ну що, продовжимо. Після останнього внесення в нас пройшло три неділі, це двадцять, десь двадцять чотири дня. Ой, ще один в мене клієнт їде, приїхав пообщатися. двадцять чотири дня і, в принципі, в мене вже по плану наступне внесення, тобто захист наших культур від хвороб і підживка, відповідно. Після пріми Форте, в яку ми вносили в кількості нуль шістдесят п'ять грама, наша пшениця отримала дуже такий жорсткий удар по голові, скажімо так, і е, днів через п'ять, як я приїхав на поле, то вона так була жовта і практично не узнати. Там я фотографував, може вставимо пару кадрів. Е, потім е, десь пройшло неділька друга, е, ну, днів десять, е, приїхав наступний раз і е, вже оцінив стан поля. В принципі, вона вже ожила, трошки відійшла, але вона стрес отримала достатньо гарний. Е, Причину, я шукав причину. В принципі, препарат був офіційний, оригінальний. Так, е, але в нас були дуже холодні ночі. Е, тобто десь був приморозок. І у багатьох моїх клієнтів теж воно, е, пшениця пожовтішала. І тепер ми всі поля стараємося їх витягнути. Амінокислотами, гуматами, ну чим тільки можна. Тому що іменно зараз, в цей момент, коли вже пішла такі супутствуючі погодні умови, коли вже тепло, гарно і вона дуже швидка, інтенсивне зрощування, то треба її явно зараз підтягнути. В кого є мінеральні добрива, можна чуть-чуть розкидати під дощик, тільки його поки немає, дати кореневу підживку. Одна камера перегрілась, перейшли на іншу. Дивіться, зараз проконтролюємо, подивимося, який у нас стан соняшника. Адже ми хотіли проконтролювати Прімою Форте наш е, соняшник, падалицю соняшника. Е, є така думка, що у фазі сім'ядолі е, соняшники погано контролюються прімою. І зараз ми оцінимо, як у нас оригінальна пріма, е, чи спрацювала, чи не спрацювала. Е, тепер один момент. Е, це в нас Еміль.
Це ка ве ес Еміль. Він по стану розвитку нижчий. У ньому ще е, навіть і немає намека на виход прапорцевого листка. В принципі, листочки широкі, але ось є е, такі крапочки, це явно був стрес у ньому. Вона трошки прихватилася холодом і, відповідно, гербіцид. Гербіцид же ж, його потрібно було вносити, коли не було стресу. А, але стрес постійно був, так як у нас тоді були період буквально днів десять, що дуже холодні ночі, там до двох градусів тепла опускалася температура. По поводу Юлії. Юлія опережає, в принципі, навіть візуально видно. Уже виходить, виходить у нас, ще немає, тут не видно, да десь я бачу. Прапорцевий листочок уже десь є. Ну, по прапорцевому ми, ми будемо працювати іще разочок. Ось він. О, ось він візуально. Виходить прапорцевий листок. Ось. А це передпрапорцевий листочок. Бажано захищати всі наші поверхи рослин, так як кожний шар нашого, нашої рослини відповідає за інтенсивність зростання рослини. І зараз ми будемо захищати цей передпрапорцевий листочок. В принципі, на пшениці можна було б його і пропустити. Зазвичай робиться дворазова обробіток. Ну, як у нас елітна пшеничка, то ми хочемо її проконтролювати раз, два, три. Тобто три рази. Це у нас буде другий раз. По ячменю, скажу так до слова, то потрібно, щоб був передпрапорцевий листочок однозначно проконтрольований, так як на ячменю він більш відповідає за налив колоса. І тепер дивимося, що у нас по бур'янах. В принципі, ось у нас на видному місці наш соняшник, який припалений прімою. Він отакий вяленький. Якщо його отак брати, то він ось дергається, він не розвивається, він притормозив у рості. Так? І він сидить, кущиться, але він може ще одійти. Е, у фазі сім'ядольок, отаку, оцих сім'ядольок, соняшник мало чувствительний, як на українську. Ну, коротше, мало чувствительний до гербіцидів. Але все одно прима його придавила. І, в принципі, ґрунтова Прима Форте має ґрунтову дію і, е, мабуть, все ж таки трошки його придавлює. Хоча дощів після того часу не було, як я перший раз носив. Але у нас друга біда пішла. У нас пішла отака ось берізка. Це в нас на міжрядді. А тепер ось всередині наш соняшник, теж він ось такий бліденький. І він, бачите, виривається, корінець його не тримає. Чи він одійде, чи не одійде, будемо дивитися по стану. Е, в принципі, таких явних бур'янів більш немає. Соняшник і ось починає берізка.
Ось наша берізка. Берізка ж вона виходить трошки пізніше. І її теж потрібно нам контролювати, так як тоді, як пшеничка в нас засихає, ця берізка буде нам оплітати всі наші рослини. Прийнято було рішення, я взяв там пару каністр Томігана гербіцида, іменно по берізки. Він працює по до прапорцевого листка, так що будемо зараз контролювати ще й берізку. Е, на тій стороні, там де в мене була більш засмічена площа, е, може перейдемо, пару фотографій зробимо, е, там стан полина, десь цей полин, полин, осот, осот уже теж м'якенький, а полин ось. Полин, полин у нас теж вже якби завмер. А осот той, що сховався, він ще такий, ну ще вялий, але ще живий. Так. І там на тій стороні, де було дуже багато полина, то він, походу, ще відходить. Побачимо, чи Томіган візьме його, чи не візьме, ну, будемо дивитись по процесу. В такому плані. Так. Е, явно е, шкідників у нас не видно, але в нас ось осотики ще ось пре, зараза. Так що контролювати бур'яни по-любому треба. Е, хвороб явно не видно, листочок гарненький. Зараз ми рослинку вирвемо. Все. Листочок гарненький, зелений. Оце ми його і будемо контролювати. Всерединки, якщо заглянути, є пожовтіння. Ну, це, в принципі, нічого страшного. І, звісно, наш соняшник. Так що будемо контролювати верх. Зараз розглянемо, що ми будемо вносити на наші рослини. Так, по-перше, це фунгіцид. Фунгіцид обов'язково, бо зернові без фунгіцида вони, ну, будуть хворіти, будуть не рости, то фунгіцид по-любому треба. Фунгіцид в цьому разі буде в нас Rex Plus, фірма Bayer. Що Rex Plus? Бо я бачив його роботу в тому році, вносив я його на яру пшеницю і, в принципі, він тримав тридцять днів як льоду, отлично було. Налив пшениці в мене був п'ятдесят два грама тисячу насінинок. То, в принципі, Rex Plus працює непогано. Другий, це в нас гербіцид Томіган. Його можна вносити до прапорцевого листка включно. Ми проконтролюємо цим гербіцидом нашу березку. Потім у нас йде стимулятор роста, отакий на водорослях. Кількості там нуль вісім буде. І інсектицид. Інсектицид двокомпонентний Разіт.
Просто в мене він дев'ятнадцятого року, його чимало ще залишилося, так ми його вносимо по сто грам і підсилюємо дію децисом контактним, щоб у нас не було ніяких шкідників на нашому полі. І ще одне цей, е, добриво, швидкорозчинне, голландське. Е, в тому році теж я його вносив на яру пшеницю, воно мені сподобалося дуже класно, хороша розчинність. Получиться в кількості десь два кілограми на гектар. Оце такий в нас план. Зараз оприскувач ніяк ще не доїде. Погода чудова, вітру немає, плюс сімнадцять, ідеальна погода для внесення. Роса вже ушла, так що зараз будемо вносити. Так, ще два слова. Хотів, в принципі, проконтролювати наші бур'яни квелексом. Я взяв його на всякий случай. Це гарний препарат, я його завжди вношу на пшеничку. Він без, не токсичний, пшениця його взагалі практично не чувствує. Але ми його залишимо все ж таки іще на прапорцевий листок. Можливо, треба буде ще третій раз контролювати бур'яни. Так як у нас діляночка трошки з бур'янами, то мене аж тіпає, коли я виходжу і бачу їх, бо у нас були проблеми на цьому полі в тому році. То в цьому році будемо їх максимально контролювати. І Квелекс нам, я думаю, що допоможе е, в цьому. Якраз поки оприскувач ходить, хотів вам показати, де було перекриття. Тут в мене на ділянці стовби стоять. І виходить, щоб обминути стовби, він йде з перекриттям. Оце в цій ділянці було примефорте в два рази більше. В принципі, різниці в вегетації не видно. Так, але тут та пшеничка трошки рідше, навіть видно міжряддя. Ну, від лісополоси завжди вона, рослини хуже розвиваються. Бо тому що в лісополосах зазвичай великі кореневі системи, і вони вибирають все, всю поживу, всю вологу. Так, он трохи потопталося. Ще такий у нас ось полин подійшов. Мікрофона забувся. Але тут ось полин і здох. Дуже багато цієї зарази. Там воно амброзія, походу, сховалася. І соняшничок. Що, що я хочу сказати? Що хороші оригінальні гербіциди завжди працюють кращенько, навіть у двойній нормі. В принципі, оце на цій ділянці якогось там угнітення рослини по факту немає.
Ну так, міжрядочка. Міжрядка чиста. Але чи земля забита, чи Бог його знає. Бачите? Полин відходить. Ну, полин це в нас коренепаростковий, і походу його е, прямо не здержить ґрунтовою дією, бо ґрунтова дія тільки на е, маленькі насінинки. Тобто вона проклюнулася, насінинка, і сьорбнула ґрунтового гербіциду і здохла. Ну і ще й вологи не було у нас після цього. Ось. Бачите, умирає вже полин. Не вегетує, це хорошо. Ну а пшениця ще ж і міжрядку не закрила. Оце отаке ось. Сховався, сховався. Сховався і чекає. Крутить його, крутить. От такі справи, друзі. Побачимо, як воно спрацює наша підживка чи не дуже. Тут якраз просів, де ми регулювали сівалку глибину заділки. Тут візуально, якщо так взяти, то виходить, що тут була мільче загорнута. Потім ми глибину додали, і тут видно, що вона чуть-чуть стала нижче. Так що від глибини посіву теж залежить. Так що можна сіяти пшеничку озиму трошки мільче. Тут просів і тут видно, що, бачите, як воно попало, гербіцид. Соняшник воно вже здихає. Так, і в принципі площа чиста. А там, де погано попало на землю, то там уже гербіцид хуже працює. Бачите, де візуально все він умирає. По ідеї, прима повинна була стримати соняшника. Але в деяких місцях він все одно йде. Це в нас березка. Березка і ось березка. Так що будемо боротися далі з нашими бур'янами. Бо бур'яни — це горе. Треба їх контролювати. Отак. Якщо по стану взяти, ось зелененька, гарненька. Це в нас Еміль. Це, друзі, у нас такий стан поля. Зараз уже єле настроїли цей оприскувач, хай йому грець. Бо, як зазвичай, на мені все ламається. І цей раз був не виключення. Поламалася якась там навігація, чи чорт його знає. Десь контакт одійшов, програлися цілий час.
Звісно, внесення хороше, бистро, швидко. Получається на вісімнадцять гектарів два <clears throat> і п'ять куба води. Економія води, сто двадцять літрів вилив. Це, в принципі, менше вилив можна ставити. Отак. Еть, застовбасувався. Все, поїхав. Приїхав ми з одного поля на друге. Яка ваша думка? Що це за поле? Яка, яка тут пшеничка посіяна? Ладно, не буду вас, як кажуть, напрягати. Історія. В тому році тут була посіяна яра пшениця. Чоловік переорав, ну це було десь вересень місяць, по-моєму. Так, тяжко йому тут оралося, така каменюка була. Трактор тя... йшов тугувато, я до нього підходив, дивився, така оранка була так собі. Переорав. І вона посходила, падалиця пшениці. Ну, це, я так розумію, комбайн хорошо збирав, то пшенички трохи тут посіялося. І так вона залишилася, дісковки не було осінньої, а весною цю ділянку так і залишили. І по ходу, по ходу це самостійна в нас пшениця вийшла. Е, ви прекрасно бачите, в якому вона стані. Тут не працювалося нічим, ні гербіциди, ні фунгіциди, нічого не це, не вносилося. І зараз мені позвонили і сказали: Саня, заїдь, будь ласка, глянь, що тут робиться, чи можна ще вносити гербіцид. Була пропозиція внести Гранстару по двадцять п'ять грам і Агрітоксу по пів літра. Ну, на мою думку, пишіть і свою думку, будь ласка, чи стоїть сюди Гранстар вносити? На мою думку, вже пізно. Так як у нас що? Пшеничка ось вже в трубці. Буквально ось ще чуть-чуть, і вона вже буде виходити. У нас вже ось який гарний прапорцевий листок. Ще раз повторюся, тут ніхто нічим не працював. Зараз хочуть попрацювати гербіцидом, фунгіцидом. Ну, такий експеримент. В принципі, до експериментів ми завжди готові. Буду наполягати, щоб сюди вносили триатлон, так як він більш щадящий, і його можете, можна вносити до прапорцевого листка включно. Бо Гранстар вже в такій фазі, якби, я думаю, що пригнітить. У двадцять п'ять грам по максимальній нормі це трошки забагато. А де мій кущ? А ось, отакий ось. Дивіться, який гарний. Озима пшениця віддихає, якщо чесно, від цієї ярої. Це буквально вона розкущилася. <laughs> Дивіться, якого цього, скільки тут було, який тут ступінь кущення, Бог його знає. Це, це капець.
І все воно гарне, і все воно красиве. Побачимо, який колос буде. В принципі, тут врожайність була, ну, так сам собі, не, не дуже. Але по факту ще, мабуть, ще щось і сипнеться, при тому, що ніхто нічого тут не робив. Ось така, друзі, закінчуюча ця фінальна фаза. Будемо закінчувати відео. На сьогодні хватить, відкропилися, все зробили. Треба летіти додому, бо багато роботи. Так що дзвоніть, пишіть, заходьте, будете мимо проїжджати, не проїжджайте. Всегда рад бачити. Слава Україні! Всім до, всім до побачення.